А от двієчок, трійка мечів, знаєте, такий день розочарувань, день болю. Знаєте, як ото, наче, дайте, ну, вашим почуттям вийти наружу. Не тримайте в серці, да? Якось таке наболіло. Таке щось у мене таку енергію спіймала, наболіло. Іде інформація. Давайте подивимося причину. Яка причина? Ну, це емоції. Якісь емоції, якісь, знаєте, прояв, ну, по рицарю кубків. Рицарь кубків у нас це, як би сказати, емоції, да? Якийсь прояв емоції. От накопичилось та емоції, да? І от, може, якось відносно якоїсь людини, якогось мужчини, якось ну, ці чувства, вони якось набралися. Да, можливо, сімейна, я думаю, що це все-таки, хоч ви знаєте, що я читаю енергії, але в даному позиції це все ж таки, як, я думаю, що це дуже близькі люди, бо випадає пара, король і королева пентаклів. Да? Тобто це якісь такі дуже, дуже емоційно близькі люди, і якісь між оце накипіло чи наболіло, як наче треба трошки його прорвати. Да? Та емоції виплеснуть, да. Щоб якось таке здержували, здержували, держали в собі, треба виплеснути. Це в когось може бути так. А взагалі, якщо такого немає у вас, то не притягуйте себе. А взагалі день такого якогось трошечки розочарування. Да? Щось наболить, захочеться, можливо, декому і поплакати. Неважливо, чоловік ви чи жінка, але якесь таке защемить серце. Оце про це. Ну, итог, питаю, який итог? Та ніяко. Ви погрузитесь, можете такі якісь самі в себе по двійки мечів, це як якийсь блок, як серце і розум не в злагоді. Да? От як надо, трошки треба подумати, треба трошки посидіти, проаналізувати, оце таке. Не трогайте мене, знаєте, таке буде, не трогайте мене. Ну, якесь таке трошки розочарування. Емоції якісь будуть у вас, наболіло. Так, такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. Робіть, будь ласка, енергообмін. Підписуйтесь, якщо не підписані. Я дуже вам за це вдячна. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі.